Шановні читачі нашої бібліотеки, я хочу вас познайомити з враженнями про прочитану книгу Сари Джіо «З Лондона з любов'ю». Події відбуваються в двох відрізках часу. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Молода дівчина з бідного кварталу, але щирою душею і відкритим серцем зустрічає двох молодих людей. Бізнесмен з Америки, який одразу пропонує одруження і переїзд в Каліфорнію. І другий молодий чоловік з щирим обличчям, до якого рветься душа. Прийнявши поспішне рішення, виїжджає в Америку, цим руйнуючи свою дитячу мрію про книгарню, яку мріяла відкрити з подругою дитинства Міллі. Намріювали дівчата. Там будуть крісла, затишні куточки для читання. Наші клієнти сприйматимуть нас як літературних терапевтів, так само як лікарі, що виписують ліки від тілесних хворіб. Ми призначатимемо ліки для душі, книжки. Але мрія залишилася мрією на батьківщині разом з душею і серцем. Через двадцять років, які прожила в Каліфорнії, не зазнавши сімейного щастя, за вимогою чоловіка повернулася додому, без улюбленої дочки, позбавлена права бачитися з нею. Я хочу зупинитися на окремих фрагментах, які, можливо, комусь стануть у пригоді. Думки Елізабет. Саме тоді я зрозуміла одну важливу річ, яка допомагатиме мені виживати ще протягом багатьох років. Можливо, я ніколи в житті не позбудуся цього жахливого болю, але я не повинна дати йому заволодіти мною. Я навчилася відкладати осторонь те, що мені не підвладне, а натомість зосереджуватися на тому, що можу контролювати. Друга лінія часу – події, які відбуваються в Лондоні дві тисячі тринадцятого року. Молода жінка Валентина, бібліотекар, яка пережила процес розлучення, вирушає з Америки в Лондон, де успадковує від мами книжкову крамничку, книжковий сад та квартиру. Аж раптом дізнається, що книгарня ось-ось банкрутує. Тому вона вирішує зробити все можливе, щоб урятувати мамину книгарню, яку вона успадкувала. Романи Сари Джіо, а це вже одинадцятий роман, «Вкладена душа». Твір став тим затишним маленьким світом, де можна залишитися самим собою перед грядущими подіями в сучасному світі. Тож запрошуємо читачі, дорогі наші, прочитати цю книгу «Новий роман Сари Джіо».